Всім привіт, ви на каналі Риболовля U A. Сьогодні з самого ранку я приїхав на рибалку на коропа. Зараз бистренько розкладаю спінінги і покажу, на що я буду ловити. Погнали! Так, ну що, я вже розклав всі свої спінінги. Ловити буду на два карповика, фідер і один крокодил. Чотири спінінги. Так, оснастка у мене класична коропова, груз елеватор шістдесят грам. І бойлік тут бітурбо дванадцять міліметрів, такий жовтенький. На цій вудці другий теж бітурбо такий розовенький, а на цій вудці третій на фідеру стоїть же комбік від пугача. Такий жовтенький, я його вже помащу флюрогелем. Так, отак. І ще на крокодилове стоїть бітурбо, теж комбік такий салатовий, може амур клюне. Ну що ж, будемо завозитися. Беремо оснастку, ставимо кораблик, чикс. Прикормлювати я буду пшеницею. Сухою, отак суху пшеницю засипаю. Оцей один бункер. І ставлю гачок зверху. Кораблік в мене ботман. Так, отак поставив. Тепер несемо до води його. Так. Чикс. Ставимо. І все, завозимося. Так. Ага. Відкриваємо дужку на спінінгу, включаємо байтранер і завозимо кораблик. Пішов. Так, і таким самим чином завозимо всі наші наступні спінінги. Так, покльовка, натяжка така, як струна. Зараз буду підсікати. Так. Ого, є. Щось хороше. Щось хороше. Дуже навіть хороше. Ох, йо. Тягнем. Така натяжка була, що ну. Натягнуло і тримало. Щось йде в берег. Якийсь очерет начіпляло. Ого. Якимись ривками такими. Непонятно, що це таке. Щось берег то натягне. Зараз йде в берег, треба фрикціон попустити. Може якийсь амур? А ні, короп. Короп, короп, короп.
Так, зараз спінінг проведу по піджилку. Так. Так. Підвів, провів. Тепер ходи сюди. Ого, дзеркальний короп такий кіл. чотири, п'ять. Тобой дає. Ходи сюди. Ходи, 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 ходи сюди. Ходи, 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 ходи. Оп. Є. Є. Красавець. Зараз покажу його. Так, отакий короп клюнув. Не такий він аж великий, десь кіло п'ятсот, десь до двох. Нема кантера в мене. Поламався. Так, тихо, тихо. Тихо. Подивимося, як він засікся у нас. Чш-чш. Засікся добре, гачки я нові поставив. Так, от так посередині губи чітко. Оп, витягнули. А клюнув він у нас на такий ой жовтенький бітурбо дванадцять міліметрів мандарин. Руки трясуться. Так, поправляємо і зараз будемо завозити цього самого. Так, будемо перезавозитися після цього клювання. Включаємо кораблик. Так, чікс, включили. Ставимо оснастку. Засипаємо пшеницю. От так. Ще чуть-чуть. Хоп. І ставимо цього бойліка. Бойліка я не міняю. Ставлю той самий. Так. Тут все нормально. Поправив резиночку цю. І ставимо. І так завозимося. Да, короп гарний клюнув. На, клюнув на оцей крайній спінінг. Завозимося. Так, ну що ж, всі спінінги я вже закинув. Будемо чекати клювання. Так, покльовка. Ну. Ну, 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 о, о, давай, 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 давай. Клюнь, добре, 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 давай натяжку зроби. Опускає, будемо підсікати. Оп. Щось є. Щось є. Так. Ходи сюди. Щось невеличке клюнув. Зараз подивимося, що там таке. Так. Ходи, ходи сюди.
Так. Так, зробимо. Ходи, ходи, ходи сюди. Маленький коропець, наверное. Чи що там таке? Походу, да. Ну. То впирається, от то впирається. Стоять. Так. Маленький коробчик клюнув отакий. На того самого спінінга, де здоровий клюнув. Давай, пливи. Йо-моє, всю камеру забризкав. А ми перезавозимося і чекаємо наступного клювання. Так, покльовка. Ну-ну-ну, давай, давай. Натягнуло і тримає, буду підсікати. Опа. Є. Так, виходимо на кладку. Ох, йо-моє. Щось хороше, дуже в сторону пішло в очерет. Тримаю, тримаю поки. Ходи сюди. Йде в сторону. Йде в сторону. О, пішов на мене вроді. Собака зайшов в очерет. Виходь, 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 виходь. Виходь, виходь. Вийшов. З очерету вийшов. Кабанєвич. Хорошенький. Так, зараз його засняти. О, ходи, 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 ходи. Ходи сюди, ходи. Ох, йо-моє. Це бой дає. Давай, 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 давай. Оп. Є. Є такий кабанчик.
Оце Кабаневич клюнув. Затягнув очерет, як торпеда пішов. Так, і клюнув на той самий спінінг. З того самого місця. Засікся теж за нижню губу, добре. Оп, і на того самого бойліка жовтого. Бітурбо мандарин дванадцять міліметрів. Зараз покажу. Ну, о, дивіться який. Хоп. Хоп. Ось такий красавець. Так, цього спінінга я вже перезавіз. Цей короп такий бой дав, так в очерет затягнув. Я думав, щось таке крупне, що ну. Ну гарний такий десь два з половиною, десь до трьох гарний. Так під берегом спінінга зігнув дугу і в очерет. Ну ви бачили, як це произошло. Гарний, гарний. Чекаємо наступного клювання. Так, покльовка. Ну, давай. Або там щось сидить маленьке, або воно вже зійшло. Зараз буду підсікати. Ні, напевно, сидить. Так, виключаємо байтранер. Так. Хоп. Ого. Там щось є. А ну, що там? Щось є. Ну-ка. Підтягую вже до берега. Щось невеличке, наверное. Да, щось маленьке, наверное, бо дуже йде в берег. Так. Амурчик. Амурчик, амурчик. Ходи сюди. Ходи. Чикс. Амуревич. Опа. Є, отакий маленький амурчик клюнув. Хоп. Клюнув він на попапчик. Чикс. Такий попапчик сработав. Так, ну що, я буду збиратися додому. Зловив я сьогодні два коропа і одного білого амурчика. Рибалка просто чудова, вже третя година дня. Якраз така жара, буду збиратися додому. А кому відео сподобалося, ставте лайк і підписуйтеся на канал. До зустрічі!